Ulefone Note шість, півтори тисячі ціна, досить гарна ціна на нього, колір крутий, мікророз'ємчик тут. По стану як новий. Царапки це на плівці, поклеєна ще заводська плівочка. Розмір екрану шість і один дюйм, доволі великий телефон. По пам'яті зараз буду вам показувати. Для простих задач потужного не потягне нічого. Про телефон Note шість, підтримка двох сім-карт. одинадцятий Android встановлений. Так, по пам'яті у нас так, пам'ять тридцять два гігабайти. Покажу ще камеру. Ось така камера, доволі непогана за такий телефон. Ну, трошки є таке підлаги, але не серйозні. Це простенький телефон для простих задач. В комплекті до телефону йде зарядний шнур мікро та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень.